Понад сотню духмяних паляниць саме стільки приготували для захисників учасниці волонтерського об'єднання «Волонтерочка» при міському будинку культури. Жінки вкотре зібрались разом не лише заради добрих справ, а й заради тепла, яким хочуть поділитись з тими, хто нас боронить. Тісто замішували швидко та злагоджено, бо за роки допомоги армії волонтерки стали справжньою командою і навіть за роботою не втрачають настрою та віри в перемогу.
Сьогодні наш клуб за інтересом «Волонтерочка», ми будемо для наших захисників готувати смачні паланички із домашнього укропу, домашнього сиру. І тому ми надіємося, що швидше ми дійдемо до перемоги, а їм ми бажаємо міцного здоров'я, наснаги, терпіння, витримки. Ми чим зможемо, завжди допомагаємо. Плели шкарпетки, робили наші коврики для наших захисників, а сьогодні будемо причащати їх нашими смачними паланичками.
Готову випічку, як завжди, передадуть військовим на передову, а з нею тепло сердець і впевненість, що їх чекають та підтримують. Ірина Десюк, Віталій Пуденко, телекомпанія ПЕТ.